Російські загарбники продовжують тероризувати мирне населення Харківщини. Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти області.
З мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню окупанти обстрілювали Тимофіївку, Ветеринарне, Стрілечу, Старицю, Вовчанськ, Вільчу, Дворічну, Куп'янськ та інші населені пункти. У Тимофіївці Богодухівського району зафіксовано близько двадцяти ударів ворога з артилерії, пошкоджено чотири приватні будинки. У Вовчанську Чугуївського району обстрілів зазнали дві дев'ятиповерхівки, вибиті вікна і дах. Крім того, пошкоджено десять приватних будинків, гаражі, господарчі споруди. У Куп'янському районі від обстрілів потерпав Куп'янськ і Дворічна. Пошкоджено п'ять приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі. Також окупанти з З Р К С триста обстріляли приміщення школи-інтернату. Обійшлося без постраждалих.
Працюють і підрозділи Де Ес Ен Ес. Так, за добу ліквідували одну пожежу, що спричинена ворожими обстрілами.
Снаряд влучив у гараж та господарчу споруду, підпаливши їх. Подія трапилась у місті Вовчанськ. На момент прибуття рятувальників площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Постраждалих немає. сімнадцять разів рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом. У селищі Дворічна, містах Вовчанськ та Куп'янськ були пошкоджені житлові будинки та скління вікон. Пожеж не зафіксовано, постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят два вибухонебезпечних предмета.
Українські захисники продовжують тримати оборону. У Генштабі звітують, наступальних операцій з боку ворога не виявлено, але окупанти завдали ударів по населеним пунктам.
На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Тавільжанка, Вільшана, Орлянське, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане, Берестове, Стельмахівка і Вишневе Харківської області, а також Новоселівське на Луганщині.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия. Російська Федерація готова нанести удар з моря, в тому числі і з підлодок. Є загроза і поодиноких ракетних ударів, і масованої атаки. Про це попередила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона додала, що у Чорному морі перебувають шість російських ракетоносіїв. Загальний залп може сягати сорока ракет «Калібр». Є загроза ракетних ударів. Тож військові закликають українців бути дуже уважними до повідомлень про повітряну тривогу. За минулу добу територію Запорізької області обстріляли двісті двадцять чотири рази. Зафіксовано пошкодження тридцяти чотирьох цивільних об'єктів. За словами очільника регіону, це рекорд за кількістю обстрілів за весь час.
Окупанти обстрілювали і Херсонщину. За даними голови ОВА, місто обстріляли дев'ятнадцять разів. Одна людина загинула, троє поранено. Завдали удару і по Миколаївській області. Обійшлося без постраждалих. Нова військова допомога Україні. Ряд держав анонсували передачу озброєння та боєприпасів найближчим часом. Так от Польща передасть комплекси С шістдесят та сімдесят тисяч боєприпасів. Британія – шістсот ракет «Брімстон», Латвія передасть З Р К «Стінгер», два вертольоти Мі сімнадцять, Б П Л А та проведе тренування для двох тисяч українських військових. Естонія передасть десятки гаубиць Ф Н сімдесят та Д тридцять, сотні протитанкових гранатометів, тисячі сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів. Чехія буде допомагати в технічному обслуговуванні вже наданого обладнання. Данія передасть дев'ятнадцять САУ «Цезар» і Швеція Б М П С В дев'яносто, САУ «Аучер» та П Т Р К «Ендлав».
З кожним днем він стає все краще та краще. Таким його роблять харківські будівельники. А ще недавно цей будинок у Немишлянському районі нагадував руїни. Та чому нагадував? Все так і було. Один із під'їздів після потужного прильоту доволі сильно постраждав. З обваленими перекриттями, немов вони були зроблені не з бетону, а як з дитячого конструктора. Дісталося і мешканцям п'ятиповерхівки. Були і постраждалі.
На данном объекте были серьезные повреждения в результате прилета э, снаряда. Были повреждены перекрытия четвертого, пятого, третьего этажей, и несущие панели, несущие стены наружные. Демонтаж был очень тяжелый, потому что нужно было к каждому узлу подойти индивидуально, то есть с решением проектанта мы демонтировали, очень тяжело было. Ну, слава богу, с этим справились. Для демонтажа аварийно опасных участков несущих конструкций использовалось э, два крана в паре, потому что мы с одного крана могли только чалить, а другим поднимать все эти конструкции. И некоторые конструкции по несколько раз перечаливали, поднимали, усиливали что-то снизу. Ну, тяжело было очень в этом отношении.
На данном этапе мы производим восстановление уже дома полностью, несущий каркас монтируем, лестничные марши полностью. До второго этажа демонтированы были, сейчас новые восстановили. Монолитные перекрытия льем и наружную кладку восстанавливаем. Пытаемся закрыть контур по максимуму быстро, потому что людям <laughs> негде жить. В итоге будет восстановлено все полностью: кровля, окна, фасады, электрика, сантехника, отопление, водопровод, полностью все коммуникации, необходимые для дальнейшей жизнедеятельности.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Харківські комунальники щодня працюють, аби навіть під час війни місто залишалося чистим, охайним та доглянутим. Основні зусилля наразі спрямовані на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Так, у будинку на Салтівському шосе фахівці вже відновили потрощені стіни. Наразі працюють над відновленням опалення, для цього замінюють необхідне обладнання в багатоповерхівці. Тим часом в індустріальному районі ка пе «Харківжитлобуд» продовжує закривати контури потрощених багатоповерхівок. Також спеціалісти замінюють і ремонтують двері підвалів та горищ. А от в Основ'янському районі працівники Харківспецбуду відновлюють покрівлю будинку на проспекті Гагаріна, що постраждав від обстрілу. Відремонтувати мають більше тисячі ста п'ятдесяти квадратних метрів і наразі виконали вже майже половину із запланованого. Такі ж роботи тривають в Холодногірському та Слобідському районах. Як повідомили в департаменті житлово-комунального господарства, минулоріч комунальники закрили понад двадцять тисяч вибитих вікон у Слобідському та Індустріальному районах. Крім того, відремонтували більше сотні покрівель і стільки ж дверей та вхідних груп у тридцяти чотирьох під'їздах. Також полагодили трубопроводи, відновили конструктиви та облаштували пандуси. Багато робіт заплановано і на цей рік. Наразі фахівці відновлюють покрівлі на вулиці Спартака, Фесенківській та Плеханівській, ремонтують стіни, перекриття та під'їзди на проспекті Героїв Харкова, вулицях Миру та Біблика. Щодня на роботі і харківські шляховики. На дорогах міста працюють майже дві сотні фахівців і понад вісімдесят одиниць спецтехніки. Уже відновили покриття на вулицях Алчевських, Бажанова, Садовій, Конторській, Полтавський шлях, Свободи та проспекті Гагаріна, повідомили у ка пе «Шляхрембуд».
А от працівники Харківзеленбуду роблять місто охайнішим та чистішим, обрізають дерева та вирубують поросль. Тоді як спеціалісти комунального підприємства «Харківблагоустрій» наводять лад на безгоспних територіях. Промили ділянки зливостоку мережі зливової каналізації, підремонтували оглядовий колодязь, а також прибрали схили берегів водойми. У різних районах Харкова щодня працюють фахівці комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації». Наразі ж працівники прочищають дощоприймальні колодязі на проспекті Льва Ландау, відзвітували на підприємстві. Тим часом бригади комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» усувають тринадцять пошкоджень на водоводах. Напередодні спеціалісти ліквідували майже стільки ж несправностей трубопроводів. Масштабні ремонти на магістралях вже виконали у Шевченківському, Основ'янському, Новобаварському та Немишлянському районах. А от робітники комунального підприємства «Комплекс з вивозу побутових відходів» цього тижня вивезли майже п'ятдесят тисяч метрів кубічних побутових відходів. Та на підприємстві звертаються до харків'ян щодо неправильного паркування автівок. Це заважає комунальникам під'їжджати до контейнерів. Також у комунальному підприємстві нагадують, що підприємцям необхідно укладати договори про надання послуг із їх виконавцями, бо контейнери та бункери предназначені для збирання побутових, а не виробничих відходів. Адже за несанкціоноване викидання сміття передбачена адміністративна відповідальність. Ніколь Костенко, Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Своєчасно і щомісяця у Харківміськгазі закликають споживачів природного газу вчасно передавати показники газових лічильників на будь-якій зручній для людей платформі. Зокрема, це можна зробити і в особистому кабінеті.
Для того, чтобы начисления за природный газ были правильными, необходимо ежемесячно передавать показания газовых счетчиков.
Для того, щоб нарахування за природний газ були правильними, необхідно щомісяця передавати показання газових лічильників.
Делать это необходимо с первого по пятое число ежемесячно.
Робити це треба з першого по п'яте число.
Передавать возможно для клиентов при помощи СМС, звонков в контакт-центры, при помощи Viber-бота, Telegram-бота, мобильного додатка, приложения и на, для Android, и для айфонов.
Передавати клієнтам можна ес ем ес за допомогою дзвінків до контакт-центрів, за допомогою Viber-бота, Telegram-бота і за допомогою мобільного додатка. Він існує як для Android, так і для iPhone.
Своєчасна передача показників – гарантія достовірних нарахувань за газопостачання та квитанцій без боргу, наголосили фахівці. Будь-якого роду консультації щодо газу харків'яни можуть отримати в сто чотири ю ей клієнтському просторі. Працюють вони на Гімназійній набережній вісімнадцять А, проспекті архітектора Альошина п'ять та по вулиці Академіка Павлова сто двадцять. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харківські ізвєстія.
Це все, що залишилося від сорок шостої гімназії. Її побудували ще в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. І за вісімдесят п'ять років в історії навчального закладу було багато досягнень, перемог та видатних випускників. Однак двадцять четвертого лютого минулого року звичне шкільне життя зупинила війна ер еф проти України.
Всі не знали, що робити в перші хвилини. І телефонували батьки і запитували, що робити з дітьми. Ми е, всіх дітей залишили, звичайно, вдома, а самі приїхали до школи, е, бо треба було організувати процес збереження школи, охорони школи і е, налаштовуватись на те, е, що нас е, чекає попереду.
А попереду були постійні вибухи, евакуація дітлахів із міста і дистанційне навчання. Та попри це вчителі не припинили працювати. Освітній процес і підготовка учнів до іспитів продовжився. Як результат, двадцятеро випускників склали національний мультитест на максимальні двісті балів. Тоді надія на те, що незабаром усі зможуть повернутися у стіни рідної гімназії, все ще була. Однак десятого липня її зруйнували російські окупанти. Лише одна ракета «Іскандер» перетворила будівлю на суцільні руїни.
Зруйнований весь навчальний корпус, весь. Залишилась частина адміністративна і спортивний зал. Всі навчальні кабінети зруйновані, е, і ті, що зорово залишились цілі, е, звичайно, туди е, робітники Де Ес Ен Ес не дозволили заходити, бо це дуже небезпечно.
А це вже сорок сьома гімназія. Навчальний заклад розташований у районі, що від самого початку повномасштабної війни піддавався регулярним ракетним та авіаобстрілам. Тож вперше сюди прилетіло ще в березні, однак тоді обійшлося без суттєвих руйнувань.
Ще приміщення було ціле, тут ми ще працювали. Вдень приходили, працювали, уроки дистанційно проводили. А це трапилося вночі, як я вже сказала, четвертого числа, дві ракети С триста. Одна влучила прямо в приміщення, і воно майже все зруйновано
Друга ракета впала поряд із будівлею, але вибуховою хвилею значною мірою пошкодила спортивну залу. Від самого ранку працівники гімназії, батьки школярів та небайдужі харків'яни уже з'їхалися до навчального закладу, згадує Ніна Клименко. Разом намагалися винести, врятувати та зберегти найцінніше.
з кабінетів хімії, з кабінетів фізики і біології. Ну, саме цінне – це лабораторні комплекси, частину і бібліотека.
Ми можемо дітям роздавати підручники і працювати з ними, не дивлячись на, на розриви бомб.
Тепер обидві гімназії не підлягають відновленню. Навіть зараз вони продовжують руйнуватися, провисають конструктиви, обвалюються частини будівель.
Тільки подивитися на те, що залишилося, вже боляче. А якщо хто знає, що ми втратили, то це неможливо передати. Це боляче. Сьогодні, коли діти приїжджають за кордону, багато повертаються. Вони стоять і плачуть. Це боляче.
Та учні і вчителі продовжують доводити, що освіта в Харкові не залежить від будівель. Наші школярі продовжують брати участь у різних престижних олімпіадах, конкурсах і змаганнях не тільки в Україні, а й за кордоном.
Одна учениця е, потрапила на змагання в інноваційне шоу в Хорватії і здобула там золоту медаль. Її робота присвячена збереженню саме ресурсів. Буквально вчора е, нам сповістили, що учениця дев'ятого класу перемогла в обласному конкурсі мовному всеукраїнському імені Тараса Шевченка. І ми тепер готуємось до всеукраїнського. Тому ім'я Харкова, ім'я сорок шостої гімназії лунає далеко за межами нашої країни.
А от завдяки врятованому обладнанню учні сорок сьомої гімназії змогли завершити свій спецпроект – міні-лабораторію для пломбування зубів у космосі. Після вони передали її до НАСА, і наразі лабораторію вже випробовують астронавти. Та й це ще не всі здобутки гімназії.
Буквально вчора наша команда фізиків-винахідників перемогла в Україні. Вони мені вчора телефонують пізно ввечері і кажуть: Ніна Олександрівна, три харківські команди вийшли в фінал. І ми перемогли. Так що ж, кажу, було їхати, Бог знає куди, якщо вже в Харківській ви б вже й тут би змагалися. Тобто це Харків на висоті.
Загалом же у Харкові різною мірою вже пошкоджено більше ста шкіл, але, запевняють вчителі, після перемоги України готові стати до відновлення і разом відбудувати все, що зруйнував російський агресор. А поки продовжать навчати дітей та доводити, попри війну та інші складнощі, Харків залишатиметься центром розвитку освіти в нашій державі. Леся Копилюк, Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Повісток скоро не буде. Військовозобов'язаних просто сповіщатимуть, наприклад, через ЗМІ про те, що вони повинні з'явитися у військкомат. Як працюватиме механізм, пояснює юрист.
Оскільки порядок сповіщення військовозобов'язаних постановою не визначений, то, скоріш за все, оповіщення відбуватиметься у межах інформаційних кампаній у медіа. Також для юнаків, наприклад, можуть бути організовані школою походи у територіальні центри комплектування, військкомати. Але боятися, що місцева влада буде організовувати конвой до військкомату чи влаштуватиме переслідування, не варто.
В Україні також повинен запрацювати єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, у який зможуть вносити зміни державні органи, не лише органи реєстрації актів цивільного стану, а й поліція та суди. У цьому ж реєстрі будуть вказані дані про здоров'я, склад сім'ї тощо. Подавати свої дані військкоматам військовозобов'язані зможуть через Дію. Але це не діятиме у дві сторони. Через додаток повістки не надходитимуть.
Єдиний реєстр військовозобов'язаних мав з'явитися ще у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Кабмін видав наказ про його створення. Він дозволить швидко обмінюватися даними і вносити зміни. Наприклад, чому під час мобілізації прийшли повістки людям з інвалідністю, батькам трьох і більше дітей чи рідним тих, хто загинув на війні. Тому що громадяни не приходили у військкомати, щоб оновлювати облікові дані. Відповідно, центри комплектування володіли не всією інформацією. Зі створенням реєстру людям не доведеться ходити у військкомат кожного разу, коли змінюватиметься їхній сімейний стан, прописка або стан здоров'я тощо.
Також, відповідно до нових правил, відтепер військовий облік поділятиметься на загальний та спеціальний. На загальному перебуватимуть ті військовозобов'язані, які не мають броні. Спеціальному обліку підлягатимуть ті, хто отримав бронь. Призовники повинні будуть ставати на військовий облік із шістнадцяти років, у рік досягнення ними сімнадцятирічного віку. Нові правила також передбачають, що на обов'язковий військовий облік повинні будуть ставати жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Також дипломатичні відомства зобов'яжуть вести військовий облік серед українців, які перебувають за кордоном. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
У Харкові відсвяткували хрещення Господнє. У всіх районах міста на ці урочистості зібралися харків'яни. Люди кажуть, це свято для всіх, воно світле та несе добро. Ті ж, хто реально дотримується традиції, ще і тричі пірнули в ополонку.
Отличное впечатление, шикарный просто. Стараюсь каждый год в течение уже восьми лет. Ну, так как традиция, так как, э, как заново переродиться в этот день. Смыть с себя все грехи и начать заново жить.
Грехов поменьше будет. <laughs> Всем рекомендую. Очень даже жарко, серьезно.
Огонь! Я купаюсь лет пятнадцать-шестнадцать и нормально себя чувствую. Э, как в народе говорят, будешь купаться, не будешь болеть. Не знаю, насколько правда, но у меня, видимо, так и получается. Потому, слава богу, вас с праздником.
Очищение души и тела. Самое главное — очищение. И понимаешь, что просто становишься свежим, молодым и бодрым. Всех с праздником! Пусть Господь благословит. Ждем победы от наших пацанов. И все будет Украина.
Я окунаюсь уже лет десять, э, но хочу сказать, по такой температуре не очень комфортно. Чем ниже температура воздуха, тем э, комфортнее э, и кайф больше окунаться.
Вообще какие ощущения?
Просто класс.
Вітаючи вас усіх з цим великим дванадесятим святом, бажаю, щоб ця вода йорданська, яку ми сьогодні спільно освятили, хай буде на зцілення душі і тіла, на, на освячення ваших домівок і на перемогу нашої держави, зокрема нашої Слобожанщини, міста Харкова.
Харьковчанам желаем здоровья и мира. Это основное. Все остальное, как показала жизнь, второстепенно.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.